2 січня 25-го року, друзі, вчора був рілс щодо салютів в новорічну ніч в Німеччині. Ви всі вже знаєте про те, що загинуло 5 людей, багато є поранених, було дуже багато нападів на поліцейських. Зокрема, Deutsche Welle пише, що лише в землі НРВ було 42 поранених поліцейських. Були напади просто на служби пожежні і на перехожих, тобто пускали ці салюти, феєрверки просто в машини в людей. І ця ніч новорічна викликала дуже бурхливі обговорення. Зокрема, під моїм рілс люди ділилися своїми враженнями. У нашому малесенькому містечку був великий сказ. Минулого року було лише з півгодини. Цього року з 18-ї до першої ночі все не вщухало. Моя думка, це занадто. І діти старі, хворі, і 7 годин воно бахкало. Дуже багато хто пише, що діти просто просили, маленькі діти: "Мама, зупиниться, мені страшно". Навіть діти, які не знають бойових дій і не мають спогадів, їм було дуже страшно. Тваринам. І дуже-дуже багато, зайдіть, будь ласка, під Reels і почитайте. Тобто складається враження, що, знаєте, за оцім всім якось не про радість і не про свято, а про щось інше, коли людям страшно і моторошно, так? Коли це занадто довго. І яких же висновків після цього всього обговорення дійшли, хочу вам сказати. Зокрема, профспілка, поліцейська профспілка Німеччини пропонує взагалі тотальну заборону феєрверків і петард. Тотально заборонити. Ось пряма мова. "Ми спостерігаємо по всій Німеччині, що феєрверки використовуються саме як зброя проти людей", заявив голова профспілки поліції Німеччини Штефан В. Деякі супермаркети проявили свою позицію і просто прибрали з полиць усі феєрверки і петарди вже після новорічної ночі. І навіть ці заклики отримали підтримку серед членів Берлінського сенату, пише Deutsche Welle. Але в уряді не готові заборонити феєрверки. Чому? Тому що вони кажуть про те, що є вже зони тиші, це біля будинків літніх людей, це біля храмів. Можна створити ще, кажуть в уряді, ще додаткові зони тиші, але повністю заборонити ні, тому що є люди, які святкують мирно, і якби вони не повинні страждати через порушників. І основне, чого дійшли, це те, що треба дійсно суворо покарати порушників, ну, щоб надалі нікому не хотілося порушувати і псувати свято усім іншим. Тож, власне, діліться своїми думками щодо почутого зараз. І, бачите, обговорення вони завжди дають якісь хороші плоди.